Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми розглянемо такий аспект роботи з автокадом, як використання бібліотек стандартних елементів. Бібліотеки стандартних елементів використовуються в різних галузях промисловості для креслеників, припустимо, електричних схем, схем технологічних процесів хімічного виробництва, електронних схем, блок-схем і так далі. Для того, щоб не креслити кожен раз ідентичні елементи або не копіювати їх, використовують бібліотеки. AutoCAD має дуже зручні інструменти роботи з бібліотеками. Такі бібліотеки можна придбати в інтернеті, можна скачати. Різні фірми, компанії, якщо ви в них будете працювати, мають вже свої нароблені бібліотеки. Перше, що треба зробити, треба отримати файл бібліотеки. Файл бібліотеки – це є звичайний автокадівський D W G файл. Я такий файл вже створив, і він в мене збережений на диску Е в папочці Install. Ви бачили. Це є бібліотека, яка називається «Технологічні схеми», і використовується вона для побудови технологічних схем і хімічного виробництва. Ви будете робити приклад по побудові такої схеми. Отже, перше, ніж скачати цю схему, як ви її скачали, треба зайти по посиланню, яке буде після відео, і встановити не обов'язково папочку Install, скачати можна у будь-яку папку. Після того, як ви скачали цей файл, ми заходимо на закладочку View, і на закладочці View знаходимо ось таку маленьку кнопочку, на якій написано Design Center. Тиснемо цю кнопочку, і відкривається панелька, дуже подібна до стандартного провідника. Ми заходимо на локальний диск Е, в мене ось він, локальний диск Е. Ось вона, папочка Install, і в цій папочці Install є файл технологічні схеми. Я його просто відкриваю, зміст цього файлу, а провідник автокада показує не просто назву файлу, а його зміст, і вибираю перший пункт блоки.
І от тут з'являється зміст, графічний зміст цієї бібліотеки. Тут є шістнадцять простих елементів. Ми можемо будь-який з цих елементів під'єднати до бібліотеки. В принципі, ми можемо вже починати звідси, можна просто, скажімо, перетягнути на поле креслення, але це не дуже зручно. Ми все ж таки створимо інструментальну бібліотеку. Отже, або ми вибираємо то, що нам треба, але якщо ми хочемо підключити всі, ми нічого не відмічаємо і на вільному місці натискаємо праву кнопку мишки. І вибираємо останній пункт меню Create Tool Palette, створити інструментальну панельку. І ось, дивіться, відразу появляється отака плаваюча панелька. Ми можемо тепер закривати отой провідник дизайн-центру, він нам більше не потрібний. Єдине, що файл видаляти не можна. Він до кресленика не під'єднується, це зроблено для економії пам'яті. Додаватись потрібні елементи будуть напряму з файлу бібліотеки. Дивіться, все, що ви бачили, з'являється отут на екрані, ну є бігуночок звичайний, і називається ця панелька «Технологічні схеми». В принципі, тут є деякі стандартні бібліотеки AutoCAD, вони є такі пробники навчальні, там немає жодної повної бібліотеки, ну, але ми створили вже свою. Наступний пункт сьогоднішнього заняття – як же використовувати ці елементи? Ну, я думаю, що ви здогадались. Ви знаходите потрібний вам елемент, ну, нехай це буде зворотній клапан. Ми лівою кнопкою мишки просто перетягуємо його сюди. З'являється віконечко, яке дозволяє вводити позначення. На схемах елементи можуть позначати цифрами, цифрами з буквами, назвами. Ну, якщо це зворотний клапан, скажімо, ми його позначимо зет ка один, зворотний клапан один, і кажемо ОК. От дивіться, як це виглядає. Якщо клікнути на елементі, ми бачимо чотири маркери, три прямокутники і одне колко. Що вони означають?
Ну, по-перше, я думаю, ви здогадались, що цей перший маркер – це є точка вставляння, і за нього ми можемо перетягувати, ну, якщо в режимі орто, то ми в режимі орто перетягуємо, якщо зняти режим орто, ми його перетягуємо довільно. Текст перетягується окремо. Оці два маркери, початок і середина текста. Бо на схемах схема може позначення бути де завгодно. Ну і нарешті колко. Колко, оцей значок, показує, що ми можемо обертати елемент на довільний кут. Як бачимо, так іде кут довільний, але на схемах, як правило, використовується поворот на дев'яносто градусів, тому вмикаємо режим орто, і згідно з режимом орто ми можемо ставити як завгодно, а потім перетягувати в орто чи не в орто, так як нам треба. Якщо ми хочемо потім поміняти позначення, ми просто клікаємо два рази і з'являється знайома вам панелька редагування. Ну і, скажімо, я тут пишу не зе ка, а, скажімо, клапан, я хочу написати клапан три, припустимо, пишу і кажу окей. Ну, от вам позначення клапан три. Не забуваємо, що, що ми його потім можемо перетягнути як завгодно. Ще одна порада. При побудові схем зручно використовувати сітку. Давайте увімкнемо її через контрол джі. І крім сітки, треба увімкнути оцю кнопочку, тобто, щоб крок курсора був прив'язаний до уявної сітки в один міліметр. Давайте перетягуємо інший елемент, і в схемі ми їх з'єднуємо лініями. Ну, скажімо, я веду лінію, якусь трубопровід чи щось таке, і мені треба поставити елемент рівно сюди. Вибираємо, ну, нехай це буде пічка. Я беру піч, перетягую сюди, і ось, дивіться, до особливої точки ставлю, ну і набираємо її, скажімо, піч. Хай буде просто піч або піч два. Кажемо окей. Як бачимо, тут картина ідентична. Є маркер для обертання, причому обертання відбувається відносно першої точки вставляння, і є маркери, які дозволяють перетягувати текст. На деяких елементах є ще один маркер для керування. Ну, от, скажімо, відцентровий насос. Давайте попробуємо його перетягнути кудись. Ну, хай буде тут. Ось сюди його вставлю. Приєднав. Хай буде N, я не буду міняти. Значить, при позначенні, при виділенні, крім знайомих маркерів прямокутного і круглого, тут з'являється отакий елемент. Стрілочка. Стрілочка дозволяє зробити дзеркальну копію, оскільки в деяких схемах насос може стояти так, а може стояти так. Оце є дзеркалення. Ну, ідентично, давайте ще попробуємо, який у нас кран, скажімо, прохідний. Перетягуємо кран прохідний, скажімо, ми його під'єднуємо сюди до насосу. Позначення не міняємо, клікаємо, за маркер обертаємо в режимі орто в потрібне положення. Далі для продовження, коли в нас іде в ці особливі точки, проводимо відповідні лінії, чи то кабелі в електричних схемах, чи то трубопроводи і так далі. Ось і все. Нагадую ще раз, що кожний з елементів можна потім легко обернути, можна поміняти текст і можна поміняти положення тексту. Ну, скажімо, я хочу, щоб текст був звідси в мене. Успіхів вам! Коли буде вільний час, можете дослідити деякі бібліотеки AutoCAD. Вон їх є декілька штук. Там є різні елементи, навіть є меню трьохмірочок. Ну, а ваша панель, не забувайте, називається технологічні схеми. Останнє. Ми можемо закрити цю інструментальну панель. І якщо вона нам буде знову потрібна, ми переходимо на View і вибираємо оцю кнопочку. Ось вона, палітри інструментів. Tool Palette. Якщо вам ця, потім ця бібліотека не буде потрібною, ми отут правою кнопкою мишки можемо її просто видалити, сказати Delete Palette, видалити палітру. Вона буде просто автоматично видалена. Ну, думаю, тепер ви знаєте все, щоб працювати з готовими бібліотеками. Як створювати такі бібліотеки? Ну, пишіть в коментарях, якщо набереться достатньо кількість бажаючих, я запишу відео про це, як таку бібліотеку створити. Всім успіхів, до побачення!